Папір, який надходить на друк закордонного паспорта, на оцей ось великий автомат, автоматизований комплекс цієї ж компанії Кобано та Сіс, він уже підготовлений, має деякі елементи захисту. На ньому є вже нитки насвічування, які проявляються при ультрафіолетовому або інфрачервоному випромінюванні. Тут є водяні знаки. Е, власне, такий підготовлений папір виробляється у нас, в Україні, на Малинській фабриці, як, власне, і той папір, який йде на друк банкнот, або, простіше кажучи, гривні. Цей підготовлений по формату аркуш надходить на оцю першу друкарську секцію, а взагалі таких секцій на цьому автоматизованому комплексі аж шість. Спеціально підготовлений папір надходить, як я вже казав, на кожну з цих секцій, де розташована пластина з окремими елементами, які зображуються на листках закордонного паспорту. Маємо тут різні кольори, тут чорний, темно-синій, світло-синій, якийсь жовтий відтінок, коричневий та тілесний. Такі кольори е, підібрані для того, щоб е, дати можливість е, зробити, втілити метод ірисного так званого друку, зробити ірисне зображення, тобто плавний перехід е, кольору з елемента в елемент. Ну, власне, ми можемо вже зараз побачити, як е, виглядає, ну, вже більша частина майбутнього закордонного паспорта. Час від часу фахівці поліграфкомбінату беруть зразки і ретельно передивляються, чи немає, не дай Бог, якихось огріхів, чи не дає машина збій. Крім того, ми вже можемо побачити, маємо унікальну таку можливість, як виглядають елементи захисту. Тут є спеціальна лампа. І коли ми цей лист поставимо під неї, то ми вже бачимо, наскільки багато, на, здається, простому листі паперу різноманітних елементів захисту майбутнього документу. Ну, власне, ми ще вам хочемо багато показати цікавого. Тут на поліграфкомбінаті Україна. Е, ви можете побачити в зародку, як народжуються різноманітні бланки строгої звітності, якими, ну, зрештою, користуєтеся ви, так що чекайте наших наступних включень.